Відпустили під домашній арешт. На Черкащині на волі опинилися підозрювані у жорстокому вбивстві журналіста. У локдауні чи із частковим пом'якшенням, як європейці готуються до новорічних свят. Вогні на найвідомішому різдвяному дереві світу, як у карантин запалювали головну ялинку Нью-Йорка. Говоримо про найважливіше за день. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Майже 14,5 тисяч нових інфікувань коронавірусом в Україні. Минулої доби з підтвердженим діагнозом ушпиталили 1700 людей. Від ускладнень померли 243 пацієнти, а одужали понад 15 тисяч. І це рекордний показник. За весь час епідемії на ковід захворіли 773 тисячі українців, майже 13 тисяч померли. Найвищі показники заражень у Києві, на Запоріжжі, Одещині та Харківщині. Директор Жовківської центральної райлікарні, де минулої п'ятниці через перебої з електрикою померли двоє пацієнтів, поки що залишається на своїй посаді. За його відставку сьогодні мали голосувати на позачерговому засіданні депутати райради, втім на сесію не зібралися. Чому, розкаже Христина Гашенко.
У сесійній залі Жовківської райради, де планували розглянути лише одне питання про відставку директора районної лікарні, депутати не зібралися.
Кворум мав би бути у нас 23 депутати, від 45 більше 23 депутати. На сесії присутніх тільки 11. Зареєстровано 11, тобто кворуму немає.
Звільнення директора ініціював член депутатської комісії з питань законності Богдан Савка. Він певен, те, що його колеги сьогодні не прийшли, змова.
На мою думку, це є саботаж, це є спеціально, щоб не висловити свою думку, щоб не засудити дії нашого головного лікаря.
Після трагічного випадку активісти дедалі впевненіше говорять, коли в реанімації лікарні зникло світло, генератора на території не було.
Є такі чутки, що людина померла, бо не було світла. Чому не було? Що той генератор знаходився в одного із вдома на дачі.
Це хутір Липники від Жовкви майже 10 кілометрів. А це та ж дача, про яку говорять активісти. Мовляв, саме тут і знаходився генератор з лікарні. На подвір'ї кілька дерев'яних споруд. Брама відчинена, втім до нас ніхто не виходить. Чи є хтось вдома?
Директор Жовківської лікарні Ігор Шевців від п'ятниці на лікарняному телефоном переконує, генератор із медзакладу не вивозив і маєток взагалі не його.
Має родина його туди. А там я буваю, бо я люблю рибалку, деколи приїжджаю, там собі рибу ловлю.
Натомість місцеві жителі розповідають, дача таки належить директорові Жовківської райлікарні. Його тут часто бачили.
Шевцева дача. Шевцева. Так.
До того головного лікаря центральної районної лікарні.
Так.
Допоки директор лікарні Ігор Шевців на лікарняному, сюди привезли генератор від рятувальників. Його тримають уже в приміщенні ближче до реанімації. Місцеві депутати кажуть, у цій лікарні це не перший випадок, коли помирають хворі. Кілька місяців тому одній із пацієнток не вистачило кисню.
Як то можна було допустити до такої халатності, щоб нестача кисню і загинула жіночка, це було в терапії. Ну, відповідно, була просто обмовка, заводи в нас нездатні і все.
Розслідування трагедії наразі передали слідчим головного управління Нацполіції області. Винуватцеві загрожує до 8 років ув'язнення. Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область.
Російські найманці від початку доби двічі порушили режим припинення вогню. Усі випадки зафіксовані поблизу Водяного на півдні Донеччини. Окупанти вели вогонь з міномета 120-го калібру, а також дистанційно мінували позиції ЗСУ забороненими протипіхотними мінами. Минулої доби бойовики тричі порушили мирні домовленості і знову ж таки неподалік Водяного. Про дії збройних формувань РФ та її найманців негайно повідомили представників ОБСЄ. Серед українських захисників бойових втрат немає. У Раді безпеки ООН перешкодили спробі Росії легітимізувати фейкові республіки Донбасу. РФ планувала провести засідання, начебто в рамках Радбезу, на якому мали б змогу виступити представники так званих ЛНР і ДНР.
Similar negotiations have been underway involving the United Nations. Fought about, but no less significant for Iran.
Україна такі дії Росії засудила, назвавши зустріч спробою поширення пропаганди.
If any UN sanctions changes don't have to be met with Russian, there are 8 separate UN resolutions against Iran, some of them banning uranium enrichment.
Бойкотували засідання і США, Велика Британія, Франція, Німеччина, Естонія та Бельгія. Країни виступили з підтримкою мінських домовленостей і чіткою позицією щодо суверенітету та територіальної цілісності України.
A new UN Security Council resolution would be needed to overturn those. But that is being
Володимир Зеленський призначив нового керівника Укроборонпрому. Гендиректором державного концерну став колишній голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв. До Гусєва виконувачем обов'язків директора був Ігор Фоменко. Він замінив звільненого в жовтні Айвараса Абрамавічуса. Щойно Укроборонпром отримав нового керівника, як СБУ розпочала обшуки в приміщеннях концерну. Підставою є ухвала суду, пов'язана з виконанням зовнішньоекономічних контрактів.
Місяць до Нового року, а в парламентарів ще чимало роботи. Окрім розв'язання конституційної кризи та допомоги підприємцям в умовах карантину, під куполом ще мають ухвалити головний кошторис країни. Та з вирішенням нагальних проблем у Раді не квапляться. За що голосували сьогодні, розкаже Лариса Зубенко.
Розв'язати конституційну кризу та відновити обов'язкове електронне декларування нардепи не можуть вже другий день. І хоча напередодні голови фракцій ніби дійшли згоди, які норми треба внести в остаточний законопроєкт, сьогодні документа на порядку денному немає. Натомість депутати посилили відповідальність за підроблення документів, паспортів та свідоцтв про шлюб або ж їхнє викрадення. Привласнення чужого паспорта відтепер зловмисникові обійдеться у 850 гривень штрафу або 3 роки позбавлення волі. За використання підробок – обмеження волі до 5 років.
На сьогодні досить поширеним злочином є підроблення документів, що посвідчують особу. Підроблення набуло такого широкого розмаху, що працюють навіть віртуальні магазини та лабораторії з підроблення. При цьому учасники організованих злочинних групувань з метою особистого збагачення здійснюють пошук потенційних клієнтів, незаконні придбання бланків офіційних документів, інші дії та сприяють незаконному переправленню осіб через державний кордон України.
А от питання якості шкільних підручників парламентарі провалили. Після нещодавніх скандалів, коли батьки учнів знаходили в посібниках з хімії поради лікувати рак содою або ж релігійний підтекст у курсі «Основи сім'ї», до Ради внесли відповідний законопроєкт.
Нам необхідно запровадити чіткі критерії до якості підручників. Підручники повинні бути науковими, вони не повинні містити плагіату, вони не повинні містити ознак упередженого ставлення і вони мають відповідати вікові дитини. Далі. Нам необхідно, щоб була незалежна якісна експертиза цих підручників. І оскільки зараз інститут експертизи не працює на достатньо належному рівні, ми пропонуємо варіант, коли батьки зможуть звертатися і просити про додаткову експертизу підручників.
За проголосував 161 обранець, тож документ передали на доопрацювання. По обіді парламентарі встигли ухвалити інші законопроєкти. Зокрема, помічниками нардепів відтепер можуть бути лише люди, які вільно володіють українською мовою, мають диплом про вищу освіту та громадянство України. Лариса Зубенко, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».
На Черкащині під домашній арешт судді випустили обвинуваченого в убивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Чоловіка закатували в лісі під Корсунем-Шевченківським у квітні 2014 року. Його викрадачів та вбивць правоохоронці затримали через рік після скоєного. На час судового слідства всіх п'ятьох підозрюваних тримали під вартою в Черкаському СІЗО, допоки торік районний суд Городища, куди передали справу, не почав поступово їх випускати.
Поліція, спецтранспорт та десятки активістів. Такий ажіотаж під стінами Черкаського СІЗО спровокувало лише одне рішення Городищенського районного суду. Напередодні ввечері слуги Феміди вирішили випустити з-під варти одного з ключових фігурантів справи, обвинуваченого Володимира Воронкова.
С банкой вы фиксируете, ты адекватный вообще? Ян, як ти розмовляєш?
Такої гуманності від суддів товариш журналіста Олег Собченко не очікував. Хоча за понад 5 років судової тяганини обвинувачених не раз намагалися відпустити то під заставу, то під домашній арешт. Та вдалося це зробити лише Городищенській колегії, якій справу передали 1,5 роки тому. За цей час судді відпустили всіх 5 обвинувачених.
Ще одною метою оцих от звільнень під заставу, під домашній арешт, створення в цілому комфортних умов утримання для бандитів є руйнування слідства, яке ведеться ще по замовнику. Їм нема сенсу співробітничати зі слідством і давати свідчення якісь. Абсолютно.
Рік тому один з обвинувачених погодився співпрацювати зі слідством і свідчити проти своїх спільників. Але головуюча Городищенського суду Людмила Синиця розголосила цю інформацію прямо під час засідання. Обвинувачений відмовився від співпраці, а суддя отримала від Генпрокуратури підозру.
Використання свого службового становища та розголошенні даних судового розслідування. Чи бажаєте ви отримати повідомлення про підозру?
Та попри це суддя й далі очолює колегію у справі Сергієнка. Екс-начальник обласної поліції її останнім рішенням приголомшений. Докази на Воронкова та його затримання збирали та проводили за часів його керівництва.
Як мінімум, там є фото із магазина, де він разом з іншою особою купують засоби, а саме відра, мотузки, лопати за декілька днів до вчинення цього злочину. Я знаю, що в справі є достатньо доказів.
Свою причетність до викрадення та вбивства журналіста 5 років тому визнав і сам Воронков. Це кадри слідчого експерименту, де він у деталях показує і розказує про злочин.
Он, по-моему, лежал на боку.
На боку?
Ну, как-то на боку, по-моему, на боку, лицом туда.
Головой в ту сторону.
Да, в ту сторону. Федоров лежал, сидел вот так вот над ним, и вот так вот его душил. Голова была вот здесь.
А от адвокат Воронкова переконаний у законності рішення суду.
І Європейський суд каже, і Верховний суд каже про те, що не може людина утримуватись безстроково під вартою до винесення рішення кінцевого суду.
Звільнення Воронкова із СІЗО так само несподіване, як і ухвалення рішення Городищенським судом. Доки поліція та активісти влаштовують штурханину, конвой проводжає обвинуваченого до машини адвоката і відряджає за місцем прописки – до Києва.
Ймовірність повернення Воронкова до СІЗО ще є. Прокуратура вже готує папери на оскарження рішення Городищенського районного суду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область.
Майже 2800 військових – такі втрати Азербайджану під час останньої ескалації в Нагірному Карабаху. Дані оприлюднило Міністерство оборони. Ще понад 100 солдатів зникли безвісти. Ще раніше про свої втрати відзвітував Єреван. Загинуло більше як 2300 вірменських службовців. Конфлікт у Нагірному Карабаху загострився наприкінці вересня. Бойові дії тривали до 10 листопада, коли сторони за посередництва Росії підписали мирну угоду. Світлана Тихановська заявила про свою готовність очолити Білорусь у перехідний період. Опозиційна лідерка записала черговий відеоролик, в якому наголосила, що її команда вже розробила концепцію нових виборів, проєкт конституційної реформи та програму економічної допомоги вразливим верствам. На думку Тихановської, режим Олександра Лукашенка вже розвалюється. Нагадаю, опозиційний рух у Білорусі активізувався в серпні після президентських виборів, сфальсифікованих, на думку активістів. Волелюдна демонстрація в Кишиневі. Прихильники новообраного президента Майї Санду вимагають дочасних парламентських виборів. Людей обурила ініціатива депутатів вивести з-під контролю президента Службу інформації та безпеки. Такий законопроєкт у парламенті зареєстрували депутати партії соціалістів Молдови. До неї входить Ігор Додон, який програв президентські вибори. Санду розглядає це як спробу захоплення влади і підтримує заклик переобрати парламент. Індульгенція для Трампа. Американський президент, перш ніж покинути Білий дім, може помилувати своє найближче оточення і навіть самого себе. Навіщо це і наскільки законно? Дмитро Онопченко про все це із Вашингтона.
CNN, почувши про це від джерел у Білому домі, опублікувала сенсацію. Мовляв, чинний президент перед тим, як піти, може підписати низку указів, помилувати кількох людей, зокрема дочку Іванку та зятя і одночасно радника Джареда Кушнера. Глава держави справді має право на помилування, але всі президенти до Трампа використовували його, коли вже і слідство відбулось, і суд, і вирок є. І лише зараз розглядається сценарій, коли оточення чинного глави держави помилують заздалегідь. Це така собі президентська індульгенція, відпущення абсолютно всіх гріхів. І Трамп цілком серйозно обговорює такий план із юристами, побоюючись, що адміністрація Байдена переслідуватиме його соратників, його родину та його самого. Ось і хочуть перестрахуватися. І вважають, що після президентського помилування неможливо буде порушувати кримінальні справи і викликати до суду, адже за все, що зроблено не так, держава руками її лідера чиновникам вже пробачила. Але і це ще не все. Радники Трампа і його особистий адвокат Руді Джуліані пропонують ще один крок, щоб Трамп і самого себе теж убезпечив.
Прецедентів в історії Сполучених Штатів ще взагалі не було. Але був максимально схожий випадок у 70-х, коли 38-й президент Америки Форд помилував свого попередника Річарда Ніксона ще до того, як йому висунули офіційні обвинувачення за підсумками Вотергейтського скандалу. Ось тепер юристи і кажуть, ну Трамп, він же такий самий громадянин Сполучених Штатів, як і решта. І якщо, наприклад, суддя може сам себе покарати, а були вже випадки в Америці, то і президент може сам себе помилувати. І найкращі юристи Америки зараз терміново взялися вивчати законодавство. Одним потрібні аргументи на користь президентського помилування, іншим, щоб цього не допустити. А з Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Німеччина продовжує локдаун ще на місяць. Італія забороняє громадянам поїздки між регіонами під час різдвяних та новорічних свят. А Австрія готується відкривати гірськолижні курорти. Чому одні європейські країни посилюють карантин, а інші, навпаки, пом'якшують? Тетяна Логунова пояснить.
У новий рік у режимі часткового локдауну уряд Німеччини подовжив карантинні обмеження до 10 січня. Таке рішення ухвалили на відеонараді Ангели Меркель з прем'єрами всіх німецьких земель.
Im November gesagt, dass mit großer Wahrscheinlichkeit, wenn sich keine gravierenden Änderungen ergeben, die Beschlüsse, die bis zum 20.
Ще в листопаді, запроваджуючи частковий локдаун, ми попереджали, якщо ситуація істотно не поліпшиться, ми будемо змушені подовжити дію обмежень.
Dezember gelten, dann auch fortgeführt werden.
Ми не досягли своєї мети – щонайбільше 50 нових інфікувань на 100 тисяч населення за тиждень.
Und darauf haben wir uns heute noch einmal
Темпи поширення хвороби стримати не вдається. Щодоби в країні реєструють майже 20 тисяч нових хворих. Зростає і смертність. Напередодні коронавірус забрав життя майже 500 людей. Це найвищий показник від початку епідемії.
Ganz zentral sind dafür nach wie vor die AH+L-Regeln.
Я вас благаю дотримуватися основних правил, зберігати дистанцію щонайменше 1,5 метра, мити руки, носити маску і провітрювати приміщення.
Abstand halten, mindestens 1,50 Meter. Hygieneregeln beachten.
Будь ласка, поставтеся до мого заклику з усією відповідальністю.
Dort, wo das gegeben ist, Alltagsmasken tragen.
Робіть це завжди і всюди.
До 10 січня в Німеччині будуть зачинені спортивні студії, салони краси, музеї та театри. Ресторани і кафе продаватимуть їжу тільки із собою. А люди муситимуть обмежувати соціальні контакти. Зустрічатися і проводити разом вільний час зможуть не більше ніж 5 осіб із двох різних сімей. Виняток зробили лише для різдвяних і новорічних свят. У цей період уряд попередньо дозволив збиратися невеликими компаніями до 10 осіб. Втім, якщо ситуація з поширенням коронавірусу погіршиться, це пом'якшення ще можуть переглянути. Подорожувати країною під час свят, щоб відвідати рідних і друзів, у Німеччині поки що дозволено, на відміну від Італії. Офіційний Рим сьогодні заборонив поїздки між регіонами на Різдво і Новий рік. Обмеження діятиме з 21 грудня до 6 січня.
Якщо ми не хочемо суворого карантину в січні та лютому, ми повинні відповідально провести святковий період. Повторюю ще раз, без істотних обмежень пересування, без зміни наших звичок і дотримання правил безпеки ми не зможемо протистояти вірусу на цьому етапі.
А от Австрія, навпаки, готується поступово виходити з локдауну. Від наступного понеділка в країні відновлять роботу школи, дитсадки, перукарні та магазини. А обмеження на вихід із дому діятимуть уже не цілодобово, а тільки вночі.
Зниження темпів поширення коронавірусу – це успіх, але ще не час розслаблятися. Завдяки локдауну ми тепер маємо змогу поетапно і дуже обережно пом'якшувати обмеження. Із 7 грудня ми відкриваємо низку закладів, але ресторани і кафе, також культурні установи поки що працюватимуть до 7 січня.
Напередодні Різдва Австрія відкриє гірськолижні курорти, переважно для своїх. Гості з країн, які входять до зони ризику, зможуть покататися на лижах лише після 10-денної самоізоляції. Тетяна Логунова, Геннадій Анікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
У Чехії коронавірус дістався до новорічних прикрас, тобто змінив на них моду. Що пропонують тамтешні виробники ялинкових іграшок, розкаже Вікторія Парфенюк.
Ми завжди виготовляли ялинкових поросят у білому, золотому та рожевому кольорах. Раніше ми оздоблювали їх бантиками та квітами, а цього року вирішили причепити маску на рильце. Сподіваємось, наступного року прикрасимо їх трохи веселіше.
Уперше порося примірила маску на виробництві Романи у вересні. Тоді цю пов'язку розмалювали в горошок. І ці прикраси викликали неочікуваний ажіотаж серед покупців.
Такі іграшки стали справжнім трендом. Наразі ми не виготовляємо нічого іншого, окрім поросят у масках.
У чехів є особлива різдвяна традиція. До появи першої зірки, а це приблизно 6-та година вечора, не можна нічого їсти. За легендою, якщо суворо дотримуватися цього звичаю і поводитися добре, то можна побачити золоте порося.
Тут у Чехії кожен знає, той, хто поститься в день 24 грудня, ввечері напередодні Різдва побачить золоте порося. Ось чому ми так відреагували на ситуацію з коронавірусом, додали свині маску. Це зараз актуально.
Та не дарма обрали саме порося за приклад свідомого захисту від вірусу. Золота свиня за чеським звичаєм приносить успіх і щастя. Її ледь не прирівнюють до святих тварин. З нетерпінням золотого поросяти чекають діти. Для них це майже як вітання від Діда Мороза. Або, як кажуть чехи, Єжишека. Саме він у цій країні приносить подарунки у різдвяну ніч.
Отже, яка історія стоїть за цим золотим поросям?
Якщо ви не їсте протягом різдвяного дня, то ввечері зможете побачити порося. Золоте.
Свиня в пошані у чехів і після дня посту. На різдвяному столі не має бути ані шматочка м'яса. Зате фігурками поросят заполонені всі новорічні ярмарки. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».
Дух Різдва заполонив і Нью-Йорк. Біля Рокфеллер-центру запалили новорічну ялинку. Щорічна, уже 88-ма церемонія відбулася за участі представників міської влади та зірок сцени, але без глядачів. Концерт транслювали на телебаченні. Цьогорічна ялинка у Великому Яблуку 23 метри заввишки, її прикрашають 50 тисяч кольорових вогників. Роздивитися її можна у спеціально відведених місцях лише 5 хвилин, попередньо придбавши квиток. І до реалій українських. Що ближче Новий рік, то активніше люди починають планувати, як провести свято і головне, де. Великий попит щороку має добова оренда житла. Як уникнути шахрайства та не зіпсувати собі свято, розкаже Марія Кагал.
Христина вже 2 тижні шукає житло на новорічну ніч, щоб відсвяткувати з друзями. І досі безуспішно. То ціна зависока, то житло вже заброньоване. Та головне, побоюється натрапити на шахраїв.
Лякає те, що, по-перше, можна заплатити гроші і не отримати квартиру. І навіть якщо це через сайти, які взагалі мають повернути ці гроші, 31 числа не хочеться стояти просто перед фактом того, що немає де святкувати. І навіть якщо ці гроші повернуться, то це не дасть нам квартири.
Юрист радить, обираючи квартиру, ввести номер телефону орендодавця в інтернет-пошуковик. Якщо пошук видасть 2-3 однотипних оголошення, викладених нещодавно, та ще й за ціною нижчою, ніж ринкова, будьте пильними. Це перша ознака шахрайства. Інші маркери можна помітити вже під час розмови.
Первое, они хотят, чтобы это все делалось, принимали с вами решения в спешке. Во-вторых, это может быть неуверенность в том, что где это имущество находится, где эта квартира, что это за район, где подъездные пути, там остановка, магазин, рынок. Мошенники до конца не могут, это очень сложно, продумать ответы на все ваши вопросы. Ну и третий маркер – это должны быть, естественно, документы. Если вот прям отказываются наотрез вам что-то высылать, если вы просите, то это очень подозрительно.
Та ризикують не лише орендарі, а й орендодавці. Наслідки гучних вечірок, зіпсоване майно, затоплення сусідів і навіть пограбування. Якщо житло дороге, фахівці радять укладати угоду на період свят, навіть коли оренда подобова.
Я бы рекомендовал бы все-таки заключать краткосрочные договора, в которых прописывать, вплоть до того, что делать фотосъемку квартиры в том состоянии, которое было до сдачи, и у вас будет возможность сравнить. Поэтому и в договорах прописывать в случай нанесения каких-либо убытков.
Угода може убезпечити обидві сторони, проте більшість ріелторів та власників житла на добу все ж таки укладати договір не хочуть. Як гарантію беруть завдаток, а от підстрахування орендаря – це збереження всіх доказів щодо найму житла, а саме листування з орендодавцем, грошові перекази та його контакти. Саме з цим набором треба звертатись до поліції, якщо ви таки натрапили на шахрая. Марія Кагал, Василь Дендін, новини, телеканал «Інтер».
Тривають мандри світом загадкового металічного стовпа. Невідомий об'єкт помітили на вершині гори Пайн у Каліфорнії. Блискучий моноліт трикутної форми до 4 метрів заввишки. Хто його встановив, невідомо. Уперше такий об'єкт загадково з'явився, а згодом зник у пустелі штату Юта. Через кілька днів після цього трикутний стовп на вигляд кустарного виробництва вигулькнув у Румунії і щез так само раптово. Походження моноліту викликає суперечки та жарти в мережі. І на цьому у мене все. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць на 20-ту, тож не пропустіть. Ми з вами зустрінемося завтра. Гарного вам вечора.